Що це для нас? Розпитуємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, як чуєте?
Чую чудово, вітаю студію, вітаю Олена та глядачів.
Пане Дмитре, слухайте, ну а от один ракетоносій вивели, дві ракети можуть бути на облавку. Ми з вами от напередодні говорили про те, що логіці, здоровому глузду і прогнозуванню росіяни не піддаються. Але тим не менше, ви ж точно розумієте, що може бути, і Збройні сили, військово-морські сили готуються до того, що може бути. Як оцінювати, за якою шкалою ризиків оцінюють те, що один ракетоносій з двома ракетами є в акваторії?
Насправді, незалежно від того, яка їхня кількість, треба завжди зважати на те, що небезпека присутня, ми так і робимо, звісно. Тому що одна ракета навіть це доволі серйозно може бути, якщо відповідно вчасно не відреагувати. Ми всі пам'ятаємо кейс з Миколаївською обласною державною адміністрацією на початку повномасштабного вторгнення, коли ще такої протидії, такому озброєнню у нас, наприклад, не було. Тоді це була трагедія, там загинуло 36 цивільних осіб. І так, в будь-якому разі треба на це зважати. Так, зараз в морі залишається один носій, у якого теоретично має бути в залишку дві ракети.
Угу.
Він відстрілявся сьогодні вночі, запустив 4, і про результативність це мої колеги з повітряних сил краще розкажуть, але ми можемо констатувати той факт, що так, вони продовжують використовувати саме підводні човни. Тобто тенденція залишається такою самою, надводні кораблі вони не виводять здебільшого, якщо це не заходи розосередження. А от підводні човни, так, вони є проблемою, так само, як і російська авіація, яка теж досі присутня в повітряному просторі над акваторією Чорного моря.
Київська область, повітряна тривога. Панове, бережіть себе максимально, наскільки це можливо в нинішніх умовах. Донеччина так само, Луганська і Автономна Республіка Крим регулярно червоні, загроза артобстрілів Дніпропетровщина і Харківщина в певних районах, ви в курсі. Ви в курсі, що сталося під Кримським мостом? В якому стані він зараз, пане Дмитре? Бо тут плачуться російські пропагандисти, що величезна кількість автомобілів, більше 400, зібралися на в'їзді перед цією незаконною спорудою. То що відбувається там, в якому він стані?
Ну, для них це нормальна практика, вона такою була і до цього інциденту. Збирати там по 300, 400, 500 машин, там кілометрові затори, відповідно, це пов'язано з перепускним режимом, це пов'язано з перекриттям під час повітряних тривог цього комбінованого переходу. І так, відповідно, незважаючи на те, що місцева в лапках адміністрація, так, на тимчасово окупованій території Криму, вона обіцяла збільшити кількість цих пунктів пропуску, щоб цей потік можна було якось розосередити. Тим не менш, на практиці ми бачимо, що все відбувається як завжди. І так, в цьому році, ймовірно, росіяни мають, ці нелегальні туристи, звернути більше уваги на Крим, саме через те, що екологічна катастрофа, яку влаштували росіяни в нашому Чорному морі, вона, звісно, впливає на можливість відпочивати на східному узбережжі Чорного моря. Це Анапа і от туди, в ті краї.
Так, а що з конструкцією? Що ми маємо знати і що маємо розуміти станом на зараз? Що проїжджає, що не проїжджає, що закрито, що не закрито, що ремонтують? Маєте інформацію?
Ну, це треба в динаміці спостерігати. Я не готовий поки що підбивати підсумки з цього приводу. Я думаю, що згодом ця інформація буде вже верифікована і можна буде вже нею оперувати відповідно.
Слухайте, а пам'ятаєте, свого часу активно використовували бонові загородження, потім їхні аналоги і використовували масово не тільки їх навколо оцієї незаконної споруди, що зветься Керченський чи Кримський міст, а і була навіть погроза, що вони обтягнуть весь півострів Крим оцим от загородженням. Як це виглядає? Чи виглядає, чи все це залишилося на словах?
Ну що, удачі, що тут можна сказати. Там периметр доволі великий. Я нагадаю, що після супершторму останнього такого потужного, коли розкидала і баржові загородження, і бонові, і навколо баз пункту базування Севастополь, і навколо так званого Кримського мосту, одразу було видно про пріоритети. Пріоритети – це був так званий Кримський міст. Тобто вони в першу чергу почали відновлювати його, наскільки я пам'ятаю, в другу вже військову базу. В будь-якому разі таких спроможностей фізично я не бачу, що є можливість в такий спосіб. Та, чесно кажучи, і, в принципі, необхідності такої нема. Але я думаю, що це на рівні чуток залишиться.
Угу. Як ви аналізуєте ситуацію з кількістю окупантів, особливо тих, які були новоприбулими після 22-го року на півострів, якщо маєте, звісно, цю інформацію? До чого я? Ваші колеги кажуть, що одна хвиля в 22-му році почали масово продавати квартири, виїжджати, а зараз почалася нова історія чи істерія, правильну літеру варто підставляти залежно від, що російські військові разом із сім'ями максимально намагаються втікти з півострова.
Ну, взагалі, Крим і південна частина навіть самої так званої Російської Федерації – це така голуба мрія будь-якого нормального росіянина. У них взагалі це ідея фікс, вони це називають «погреть косточки на старості літ». І так, там, це нормальна практика намагатися навпаки поїхати кудись на південь, там, на пенсію, наприклад. Але і служити, відповідно, в Криму теж бажаючих завжди було багато. В перші роки після окупації, так, деяка частина зрадників, які українському народові присягу зламали, Залишилися там служити, а багато кого просто в примусовому порядку відправили любити Росію там десь в Магадан і тому подібне. Звісно, що враховуючи кількість бажаючих, їх заміщували на російських військовослужбовців, на своїх штатних, так би мовити. І ця така течія, ротація, вона була цілком, ну, зрозуміла. Здебільшого це стосувалося офіцерського складу. Деякі родини, так, моряків, вони переїхали, тому що просто їхні військовослужбовці фактично перебралися так само в Новоросійськ. І таке було. Родини спецслужбістів, так званих, там, ФСБшників, вони першими, в принципі, там, після 22-го почали переміщуватися на материкову частину. Так, є ті, хто зауважує на це, і так в Криму періодично чи не щодня чутно якісь вибухи, прильоти, всі розуміють, що, ну, так просто це не закінчиться. Був такий момент, коли виникло у них таке розуміння, що вони тут не назавжди. Це не означало, що там завтра щось може змінитися для них, але тим не менш у них вже там з'явилося таке зернятко, посіяне сумніву, що вони там залишаться назавжди. В будь-якому разі зараз сказати, що якісь там тенденції нові з'явилися, я теж не можу.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дякую, що долучилися. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку.